Доброго часу, дорогі друзі! З вами Південний Пошук. Надіюсь, у вас є світло і ви можете подивитись дане відео. Так, і сьогодні у нас знову ваша улюблена рубрика «Знахідки з інтернет-барахолок». Скажу чесно, знахідок не так вже й багато, бо якось зовсім і не до цього було цей час, але тим не менш, трішки предметів є на огляд. Щось доїхало, що раніше замовлялось, а на щось і встиг і ось на цьому тижні поставити ставки. Тож, оглянемо, що в нас є, але розпочати я хочу з продажів. Так, хочу трішки похвастатись вам продажами на Віоліті та на OLX. Давайте тоді ось на Віоліті. Колода ось таких сувенірних карт, одеські карти, 12 стільців. Проданий був на сайті Віоліті за 120 гривень. Ну, відкрию вам швидко покажу. Тут просто з фільму. Колода не гратна, нею не гралися. Повністю нова сувенірна. Не знаю, можливо, виставив дешево. Я якось і не перевіряв, скільки вони коштують. Купились колись в Одесі. Ну, є такий продаж. Далі на OLX довгенько в мене стояла ось ця моделька пасажирського вагону Trix Express виробництва НДР, ну, Німеччина ще стара. Ось такого плану в рідній упаковці. Ось він. На OLX пішов за 420 гривень. Теж доповнить чиюсь колекцію, я надіюсь. Бачите. Made in Western Germany. Так, і по аксесуарчикам трошки пішло. Ось такі альбомчики для монет на розмір комірки 40 мм для монет по 200 гривень. Друзі, якщо що, є такі ще в наявності і сині, і чорні. Це на Віоліті у нас. Тестер діамантів також пішов. Хто не знає, що воно і для чого, то в мене є окремо відео. Ось тут, якщо цікаво, можете подивитись. 450 гривень він такий коштує. Ще буквально два штуки лишилось в наявності. І ось такі ось Вже показував їх в відео також якомусь. Блокноти для банкнот. Блокноти для банкнот, для бонів. От так от класно зроблені. З такою перегородкою чорною. На 20 сторінок 40 банкнот. По 280 гривень. Це все продажі з Віоліті. Кому цікаво, є також в синьому і в чорному кольорі. Є. Так, продажами похвалився. Тепер можна переходити і до знахідок з інтернет-барахолок. Давайте розпочнемо. Ну, давайте з Фейсбуку. Встиг поставити ставку на Фейсбуці аукціоні на ось такий ось компас з символікою Олімпіади. Бачите, корпус повністю цілий. Тут навіть лінійки по бокам. Мені писали, щоб я озвучував ціни по мірі можливого. Ну, буду намагатися. Ось цей компас я поставив ставку в 100 гривень і виграв його за 100 гривень. Ну і там враховуючи доставку ще. Так, є у нас клейма, є у нас ціна 3 рублі 45 копійок. Нема тільки ще одного болтика. Ну, думаю, це зовсім не смертельно. До речі, можна підібрати та вкрутити. Так, повністю цілий компас, ну, такий з символікою Олімпіади 80. Так, далі давайте до Національного банку України. Через сайт Національного банку України дві їхні крайні монети. Це ось така чудова крапля життя, присвячена всім донорам, які віддають свою власну кров, щоб врятувати інших людей. От гарне виконання, взагалі мені подобається. Ось так ось номінал 5 гривень, Україна 2024. Вони йдуть без сувенірного блістеру. І ось із самих останніх це Олена Пчілка, Ольга Косач, роки народження 1849-1930, королева мати. Також без сувенірного блістеру. Ось так. Так, є таке. Це з сайту Національного банку України. Далі у нас OLX. Давайте по OLX. Дивіться, ось такі ось чудові туфельки. Туфельки-ножики.
А ножики це для масла. Ось така у них нержавіюча сталька. Ось такі вони невеличкі, бачите, на моїй. Ну так, на півдолоньки. Це для всіх любителів цікавих мініатюр. З чого самі ці туфельки, що якось мені важко сказати, якась. Ну, і це і не пластик, і не дерево, і не кераміка. Ну, щось, коротше, намішане, якийсь композитний матеріал, скоріш за все. І я вже їх купив і потім, ну, почав дивитися. Вони є такі прям в наборах, знаєте, в коробочці, там по 4, по 5 штук. Ну, я знайшов такі цікаві дві. І в лоті з ними був ось такий котяра. Такий він важкенький, з олова. Це він йде як... Ну, от сюди каблучки можна складувати. Оцей лот мені за 200 гривень обійшовся на OLX. Пробував розігнути хвост коту, він ламається, тому не слід цього робити. Ну, дивіться, який миленький. Ну, кіт, скоріш за все, відправиться мені на полку до мого латунного зоопарку. Ну, а ножички, кому цікаво, то можете звернутися. Ну, поки тільки два. Є таке. Далі у нас по OLX за 180 гривень набір ось таких ось мельхіорових чайних ложечок. 6 штук в родному кейсі. Із ось таким візерунком. Чесно, не зустрічав я такого раніше, не знаю. Рідкісний він, не рідкісний. Ну, не класичний, знаєте, стандартні є. Така гарна патина у них. Ну і клейма МНЦ 1 рубль 50 копійок. Повністю чехольчик, коробочка, все ціле. 6 штук таких гарних. Зараз не знаю, мені здається, зараз прям якийсь досить такий великий бум на ось вироби з мельхіора, столові особливо. Ну, вони мені самому подобаються, прикольна річ. Так, і на завершення у нас, як завжди, з Аліекспресу. А з Аліекспресу прийшла така класна штукенція. Ось це такий чохол, як бачите, великий. Екошкіра, <laughs> як зараз прийнято казати. Ну, кожзам, щоб ви зрозуміли, але все прошито, все ось класно, нормально.
Змійка. Так. І це у нас ось такий кейс для зберігання, транспортування годинників на 6 штук. Ну, я ж кажу, зроблено досить якісно. Ось такі подушечки. Тому, хто колекціонує годинники, тримати їх в такому кейсі або перевозити, ну, це саме те, вони будуть в повному порядку і в цілості, і в гарному сохрані. Так, це те, що з Аліекспреса 500 гривень. Мені ось такий кейс обійшовся. Так, друзі, здається, на цьому все. Я ж кажу, предметів не так багато було не до цього, враховуючи наше світло і взагалі, що відбувається. Тим не менш, дякую всім, хто додивився до кінця. Не пожалійте, будь ласка, вподобайку. Якщо підпишетесь, то я взагалі буду дуже щасливий. На цьому відео завершую. Всім гарних знахідок, чудових доповнень до колекцій, миру, любові, ну і щоб постійно було живлення. <laughs> Добре, до зустрічі на нових оглядах.